Давайте ж з вами розберемо, як саме розсилка по підписці підвищує продажі. <clears throat> Найперше, через залучення повторних покупок. Розсилка по підписці – це дуже класний інструмент для залучення повторних покупок. Через автоматизовані серії листів ми можемо нагадувати вашим клієнтам про нові послуги чи продукти у вас, що будуть відповідати їх інтересам. До прикладу, після покупки певного товару ми зможемо відправити лист із рекомендаціями по додаткових товарах, що можуть бути корисні, і таким чином це буде стимулювати крос-продажі. Також через лідогенерацію та сегментацію вашої аудиторії. Завдяки використанню розсилок можна ефективно проводити лідогенерацію. Це надає змогу визначити найбільш зацікавлених клієнтів і зосередитись саме на тих, хто вже показав інтерес до вашого бренду. За допомогою сегментації аудиторії ми будемо створювати окремі пропозиції для різних груп клієнтів, тим самим будемо підвищувати ефективність кампаній і збільшувати ймовірність покупки. Через виведення нових продуктів на ринок. Одним із найефективніших способів використання розсилок є анонсування нових продуктів чи послуг. Завдяки регулярним розсилкам ми можемо зацікавити вашу аудиторію ще до офіційного запуску вашого товару на ринку чи послуги. Зазначення ексклюзивних пропозицій чи доступ до новинок, він допомагає підвищити попит на продукцію і згенерувати попередні замовлення у вас. Важливим елементом тут є автоматизація продажів. Використання автоматизованих сценаріїв у розсилках, воно дозволяє створювати безперервний процес взаємодії з вашими клієнтами. До прикладу, ми зможемо налаштувати серію листів для ваших клієнтів таким чином, що їх отримують лише ті, які не завершили покупку на вашому сайті. Тобто така автоматизація, вона дає змогу не лише підвищити конверсію, вона значно скорочує час, який будуть затрачати ваші менеджери на комунікацію з вашими клієнтами.